Дуже дякую вам за те, що ви не байдужі, і за те, що на фоні спротиву системи, яка фактично успадкована нами з часів Радянського Союзу, коли цей злочинний кримінально-процесуальний кодекс ще шістдесятого року сприяв тому, що тисячі людей стали жертвами свавілля, корупції і абсолютно, як скажімо, безкарності правоохоронної системи, судової, коли вони думали, що вони боги і можуть позбавляти людей права на справедливий суд. Чому я тут? Тому що одного дня в Фейсбуці написала мені дівчина, що її батько незаконно засуджений. І в цьому пості відчувалось дуже багато болю. Болю про те, що дитина хоче, щоб батько все-таки був повернута справедливість і батько був на волі. І тоді ми почали разом із моїм помічником Тарасом Шамайдою думати, як допомагати незаконно засудженим людям. Так ми вийшли на правозахисні організації, які паралельно працювали. І фактично завдяки правозахисним організаціям, групи народних депутатів, серед яких є і Оксана Сироїд, Чумак, Олена Сотник, Ємець, Крулько, був зареєстрований законопроект двадцять тридцять три А, який фактично дає право окремим особам засудженим на справедливість, на правосудний вирок. Я дуже сподіваюся, що разом із ратифікацією Римського статуту, і ми зробили вже чимало кроків, так само ми зможемо, і особливо після цього звернення, почавши загальноукраїнську кампанію тиску, я не кажу, що буде просто, тому що тут вже були озвучені аргументи, чому ті злочинці, які в мантіях судових, які засуджували людей, які розуміли, що вони фальсифікують справи з різних причин, чи хабаря, чи просто потрібно було, хтось попросив, на них теж має чекати правосуддя. І я хотіла тут би трошки бути оптимістом, тому що хай повільними кроками, але ми бачимо, що відбувається реформа поліції. В не-, в небагатьох поки що містах, але процес пішов. Хай повільними кроками, але після абсолютно провального Махніцького, Яреми, зараз Шокіна, ми все одно бачимо, як система пручалася, але на вихідних почалися тести, тестування для прокурорів, для того, щоб зменшити їх кількість із, здається, дев'ятнадцяти тисяч, щоб їх було менше, але щоб вони пройшли якусь кваліфікацію. Тобто, з одної сторони, є величезний спротив правоохоронної судової системи, з іншої сторони, є група абсолютно небайдужих людей, які у різний спосіб поступово законодавчими ініціативами намагаються творити зміни. І тому мені хотілося б сказати, що цей законопроект двадцять тридцять три, він якраз націлений на те, щоб дати право створити механізми, додаткові механізми в нормах Кримінального процесуального кодексу дві тисячі дванадцятого року для того, щоб забезпечити право незаконно засуджених або ті, які мають тривале ув'язнення, на перегляд справ.
І я думаю, що е, можливість перегляду справ, зважаючи на те, що лише нуль цілих три десятих відсотка людей, що були звинувачені, вони мали право бути виправданими в судах, решта пропустили свої шанси звернення в Європейський суд з прав людини, або українська судова система вже не дозволяє їм відновити правосуддя, то це один з механізмів фактично впродовж певного періоду часу до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року, щоб всі незаконно засуджені, а за даними правозахисників, це близько, там, довічно близько півтори тисячі осіб, з яких щонайменше сто були абсолютно за сфабрикованими справами, і, а то й більше, тому нам потрібно говорити про перегляд. І чому я хотіла б сказати, що це відео дуже емоційне, але з іншої сторони, його треба, щоб його побачили всі парламентарі. В парламенті є також е, окреме міжфракційне депутатське об'єднання жінок. Ви знаєте, які домоглися того, щоб на місцевих виборах не менше тридцяти відсотків жінок брали участь там у виборах. Я думаю, що ця кампанія, це, вона є більш цінна з точки зору справедливості. І я буду говорити з міжфракційним депутатським об'єднанням, з головами профільних комітетів про те, щоб цей законопроект е, був розглянутий якомога швидше. І я думаю, що, зважаючи на те, що зараз відбуваються зміни до Конституції, є реформа судової гілки влади, було засідання Конституційної комісії, зараз направлено в Конст-, Венеційську комісію два проекти змін в Конституцію, що стосується очищення суддів, незалежності суддів. І дуже важливо, зокрема, і цей законопроект вмонтувати в загальну кампанію, тому що держава зараз зобов'язана. І коли ви називали, що ситуація дуже складна, я думаю, що для того ж самого президента, для того ж самого прем'єра і парламенту, для того, щоб показати і в якійсь мірі стримувати ті соціальне невдоволення, яке є, мають бути реальні кроки і в рамках і судової реформи, в рамках змін до Конституції. Цей законопроект, так само як і ратифікація Римського статуту, на який ми наполягаємо, має стати складовою реальних результатів, а не просто говорінь про те, що щось робиться. Тому я попросила би зараз е, також вас підготувати звернення на ім'я е, спікера, на ім'я керівників усіх фракцій парламенту. Хай вони між собою не влаштовують шоу, а хай змагаються в тому, хто зможе включити в порядок денний цей законопроект, хай забезпечить кількість голосів. І справа не в тому, в якому форматі існує коаліція. Якщо будуть двісті двадцять шість на цей законопроект, то я думаю, що це буде реальний доказ того, що ті, хто прийшов в парламент, вони готові відстояти людей. І тому я думаю, що нам зараз треба сфокусуватися на такій прагматичній, конструктивній роботі по переконанню спікера, по переконанню керівників профільних комітетів, які відповідальні, зокрема, за цей законопроект, по лідерам фракцій.
По організації, зокрема демонстрації цього відео, я можу попросити, щоб, можливо, на погоджувальній нараді включило це заключне звернення жінки засудженої для того, щоб додати ваги і додати переконання. І зважаючи на те, що готується поїздка і участь України в Генеральній асамблеї О О Н в кінці е, вересня, де Україна буде відзначати, зокрема, сімдесятиріччя з моменту заснування, а ми як держава-засновниця. Тобто зараз є дуже багато інформаційних можливостей для того, щоб Україна виглядала як країна, в якій з правосуддя ситуація вирівнюється. Просто тепер важливе питання є адвокації і об'єднання зусиль, коли ми із звинувачень переходимо в реальні виставляння вимог до тих, які ходять на шоу. Хай на шоу замість бла-бла-бла розповідають про конкретні речі, які вони зробили, зокрема для незаконно засуджених, які мають тривале ув'язнення або довічне. І оскільки цей законопроект тимчасово пропонує механізми забезпечення е, права на те, щоб подати на оскарження, я думаю, що треба ставити собі дуже чіткий дедлайн, що впродовж трьох місяців, відповідно в коаліційній угоді також є згадування для того, щоб допомогти незаконно засудженим. І треба кампанію публічного тиску в конструктивному напрямку вимагати якраз розгляду, тому що всі справи, які ми розглядаємо, і Полторацького, і Рафальського, і так далі, вони також завдяки і цьому законопроекту, це просто один з інструментів, який дасть незаконно засудженим поновити своє право, зважаючи на ті факти, які ви е, називали, коли е, докази справи були сфальсифіковані, коли обвинувачений під тиском допитів і так далі був змушений дати чи підписатися під е, тими показаннями, які не відповідали дійсності, от, е, чи обставини, е, встановлені на підставі доказів, були отримані там з порушенням прав і так далі. Тому я думаю, що е, зараз потрібно спланувати кампанію і змусити політиків е, прийняти цей важливий закон. Я не бачу зараз е, суттєвих перешкод для того, щоб цей закон, крім, звісно, місцевих виборів, але навіть на місцевих виборах кожен з політичних сил будуть їздити, і треба... У вас є регіональні осередки Харківської правозахисної групи, є інші адвокатські об'єднання. Треба просто ставити, шановні, ви обіцяли, рік пройшов, де конкретні досягнення, давайте апелювати цифрами, результатами. І тому я думаю, що реалістично ставити три місяці для того, щоб цей закон був прийнятий в парламенті і щоб нарешті реальний механізм відновлення правосуддя було запроваджено.
Дякую дуже. У нас ще залишиться час для запитань від журналістів. Будь ласка, прошу, просимо.